Станом на ранок середи, 17 вересня, за минулу добу зафіксовано 129 ворожих ударів по 46 населених пунктах у 19 територіальних громадах нашої області. Найбільш обстрілюваними залишаються Сумський та Шосткинський райони. Речник Головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки влучань та проведені роботи з їх ліквідації.
З перших годин доби 16 вересня ворог знов наносив серію ударів по обласному центру. Перші влучання були зафіксовані в другій годині ночі. Рятувальники працювали одразу на декількох локаціях. Зокрема, доводилось ліквідовувати пожежу, яка виникла в нежитловій будівлі. Там вогонь охопив як покрівлю, також горіння відбувалося і всередині. Працювали на місці події співробітники ДСНС до 4 години ранку. Пожежу вдалося ліквідувати. Ніхто з людей в даному випадку не отримав жодних травм. Наступна атака була вже вдень, орієнтовно в 11 годині. Одразу 5 ворожих ударних безпілотників атакували один із районів міста Суми. Співробітники ДСНС негайно прибули до місця події, обстежили територію. Зафіксовані були осередки горіння як на відкритій території, також горіла нежитлова будівля. Дану пожежу вдалося швидко ліквідувати, не дивлячись на те, що була загроза повторних ударів, проте співробітники ДСНС справились. І в другому випадку також все обійшлось без травмувань і загибелі громадян. Ми вкотре просимо людей дотримуватись заходів безпеки. Коли лунає тривога, потрібно слідувати в укриття або хоча б дотримуватись правила двох стін.
Усього до ліквідації трьох масштабних пожеж було залучено 22 чоловіки особового складу та 6 одиниць спецтехніки ДСНС України.